Микола Вінграновський, бабонин дощ. Бабонин дощ, на клямці цепота, і стежка в яблуках вже стежка яблуката, скотяри іскри, зм'яти чимрота, пускає бульби на порозі хата, Іде хтось темним садом, заховайсь. Ідей стає надвору за стіною і мокро дихає над мокрою губою, Як звуть його чи взагалі він звався? Хто він такий в залатанім кожусі? В кожусі хапає дрижаки? Попискають пташата в його вусі, і в бороді дрімають їжаки. Одне сов'яче око, друге вовче, рука крило, друга рука весло. У півобличчя день, а півобличчя зночі, на голові посріблене сідло. Де ж кінь його? У торбі кінь, я знаю, порожню торбу він би не носив, стоїть і передихує, чекає, мабуть, насправді вибився із сил. Бо хто ж то знає, скільки йому років і скільки він живе тисячоліть. Прийшов під нашу хату ненароком, прийшов перечекати і стоїть. Зайти чи ні до нас до бульбахати, З ноги на ногу ось переступив. Щось наче хотів було мені сказати, та садом знов почапав у степи.